Замість лівої нирки прооперували праву. Мама трирічної дівчинки стверджує, що полтавські лікарі зробили доньці не ту операцію, бо переплутали дітей. Лікарі кажуть, таке неможливо. Володимир Непийпиво спробував розібратися.
Это будет растение, это там садики
Говорит, будет день рождения, будут шарики.
и праздник.
И праздник.
Трирічна Альбіна мріє про те, як її випишуть з лікарні, і вона таки відсвяткує свій день народження. Дівчинці зробили операцію на нирці, причому переплутали та замість лівої прооперували праву.
Я считаю, что попутали детей, неправильно подали на операционный стол, подали одну медицинскую карточку, ну как бы историю одну подали, а ребенка другого. Что там делали, я не знаю. Почка была здоровая. Когда мы ребенка отдавали по всем анализам, ну как бы везде все, никогда у нас на правую почку вообще никаких жалоб даже никогда не было.
За словами матері, лікарі не надали ані документів, ані пояснень.
То, що вони не хочуть предоставити доказательства. УЗІ, ну, снімки УЗІ нам це не предоставляється, все стерто. Те, що вони написали, вони нам кажуть, написано все в історії од руки. Од руки я теж можу написати сам все, що хочеш.
Родина звернулася до правоохоронців. Ті відкрили кримінальне провадження за неналежне виконання медиками професійних обов'язків.
Двое детей находилось в палате, перепутали детей и вместо того, чтобы сделать реанимационное втручание одному ребенку, разрезали другого ребенка и провели с ним операционные действия, который, по сути, был здоровым. Сегодня нам поступает информация о том, что врачи начали уничтожать все документы, подтверждающие их действительно грубейшую колоссальную ошибку.
Лікарі виправдовуються. Необхідність оперувати праву нирку виникла вже під час самої операції. Кажуть, вони врятували здоров'я дівчинці. Виявити пухлину раніше не могли, та була надто мала. Операцію проводив один із найкращих дитячих хірургів Полтавщини. Консультували головний уролог області та відомі науковці.
В ході оперативного втручання додаткова інформація кровотеча з правого сечового отвіру показала те, що є друга проблема. Була проведена додаткове оперативне втручання з залученням фахівців дуже високого рівня з Академії УМСА. Причини для кровотечі встановлені: це гемангіома мисочки правої нирки. Кровотеча зупинена, надана допомога.
У лікарні кажуть, всі документи вже передали слідчим УМВС та прокуратури і самі проводять внутрішнє розслідування. Переконують, переплутати дітей не могли, адже до операції дитину готувала лікар, анестезіолог та медична сестра. Та й діти зовсім різні.
Одна дівчинка 3 років, друга 5 років. Це вже різні вісові категорії, це різний розвиток дитини. Тому Ці три людини, котрі бачили цих дітей, вони не могли переплутати.
Тим часом на маленьку Альбіну чекає нова операція вже на лівій нирці.
Стан її середньої важкості, він відповідає обсягу перенесеної операції. Він не гірший, ні не кращий, як він повинен бути там, на другу-третю добу після операції.
Якщо правоохоронці доведуть, що медики таки помилилися, то винні можуть на 5 років опинитися за ґратами. Вадим Шевякін, Володимир Непийпиво, Константин Ходолій. Новини на Першому.